Дуже люблю казати про бережливе виробництво. В бережливому виробництві є така технологія впровадження, технології покращення, щомісячне покращення процесів на будь-якому етапі. Виробництво, продаж, логістика, що б там у тебе не було, кожен зі співробітників повинен е, зробити ініціативу по покращенню. То уявіть собі, в вашому бізнесі, не знаю, в якому, будь-якому, всі співробітники, котрі у вас працюють, вся ваша команда повинна впродовж місяця зробити ініціативу впровадження. От як тільки ви скажете, що у нас є головна вимога, є анонімний бокс, куди потрібно вивантажувати ініціативи. Кожен співробітник повинен їх вивантажити, а ті впровадження, котрі застосовуються в команду, вони будуть прямуватися. У вас працює сто людей. Ви бачите кожен місяць сто пропозицій. Самі не будуть самі різні, але зі ста, як правило, одна буде дуже цінна. Саме ця одна може врятувати собівартість продукту, збільшити виробництво, зменшити собівартість, стати більш конкурентоспроможними, якісь там, ну, дуже багато всяких цікавих історій у мене на моєму досвіді було. І та людина, котра а, ініціювала щось, що ви впровадили, вона повинна отримати шматочок пирога. І це дуже круто. Коли всі починають бачити, що за ініціативу можна не тільки по шапки отримувати, не тільки за ініціативу можна отримати гроші, народ. Ви не уявляєте, що буде відбуватися наступного місяця. З ста пропозицій буде двісті. Ну, якщо ваша скринька порожня, угу, ви все вірно зрозуміли. Якщо скринька в кінці місяця порожня, а у вас працює сто працівників, то сто відсотків в вашій команді настав час, коли вам пора піти читати книжки. Саме зараз вам буде дуже потрібно впроваджувати ініціативу по зміні формату керування вашою командою.